Шановні брати-співслужителі, вітаю вас щиро з Днем Пастора. Скажу, що ваше покликання значиме, цінне і вкрай небезпечне. Так вже Господь Ісус задумав церкву, що попереду Він поставив пастухів, які б її вели, годували і захищали. Від пасторів громада очікує вчення і прикладу, позиції і залучення. Лідерське служіння пасторів, високе очікування в громаді і суспільстві вимагає, щоб ви були сильними. У нашому суспільстві сила здобувається різним способом, за допомогою почесті й позиції, і лояльних прихильників, і твердого кулака, і керівничого голосу, і рішучості й твердості в діях, і силою слова, і маніпуляції, і дипломатію протиріч. І наша спокуса – використовувати доступні, випробувані методи лідерського впливу і авторитету. Хочу побажати нам, дорогі брати-служителі, Павлового досвіду, який отримав від Господа Бога надзвичайний урок, якого нормальна людина не здібна ні зрозуміти, ні прийняти. Сила моя, читаємо в Коринтян, здійснюється в немочі. Отож, краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христа вселилася в мене. Тому любо мені перебувати у недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Друге Коринтян дванадцять, дев'ять, десять. Послухайте. Павло ділиться досвідом лідерської слабкості за власним вибором. Для нього це означало в усьому покладатись на Ісуса і тотально залежати від Нього і Його сили. Немічного служителя в Ісусі помітно щонайменше з трьох очевидних ознак. По-перше, він через власну немічність щодня приходить до Ісуса за мудрістю Слова, за відновлення Духа, щоби зосереджено виказати в молитві хвалу, захоплення, любов, заступництво, благання. По-друге, він завжди оточений співслужителями, разом з якими розділяє відповідальність, бо розуміє її вагу, і визнає власну слабкість. Він оточений молодими, яких наставляє, доручає, яких підбадьорює, бо розуміє свою тимчасовість. І слабкість, і обмеженість. Третє. Він не перестає вчитися зі слова, з книг, семінарів, семінарій, від інших християн, бо його вражає велич Господа, Божого Слова, Божої Церкви і власне невігластво, слабкість, некомпетентність, неспроможність, помилковість. А він хоче бути ефективнішим і кориснішим для Божого Царства. Брати мої, щоразу, як порідшує наш час спільності з Ісусом, коли навколо зменшується коло співслужителів, і ми не пам'ятаємо, що востаннє читали і вивчали, то знаємо, що гріх гордості і зверхності біля нашого серця вселив в нас певність у власних силах. І цим неабияк послабив нашу залежність від Господа Ісуса. Власне, це той гріх, який на сьогодні обезсилює, паралізує і дискваліфіковує найбільше пасторів.
Ми з вами живемо в неймовірний час виклику і змін. Час, який викриває фальшиву сильність, час, який потребує справжніх. Тому в усвідомленні власної слабкості тримаймося сильного Господа. Тримаймося братів, вивчаймо богослов'я, проповідництво, врешті українську. Сильний в собі знеможе і впаде. Слабкий, узалежнений від Господа Ісуса, витримає і буде переможцем. І не забуваймо, коли я слабкий, тоді я сильний в Ісусі.